Доброго дня, Обозреватель Live знову з вами в ефірі. Андрій Лухенький, і в нас сьогодні в гостях волонтер, засновник волонтерської організації «Повернись живим» Віталій Дейнега. Доброго дня, Віталій.
Добрий день.
А говоритимемо відразу про ряд речей. В першу чергу говоритимемо про ситуацію, яка зараз склалась на фронті, і спробуємо підбити певні підсумки. Хотілося б ось по Світлодарській дузі, про те, що відбувалося найближчі тижні, фактично, те, за чим стежила вся країна. Ось в результаті, чим це все закінчилось, чи не закінчилось, тобто на яких позиціях ми зараз знаходимося після того, як відбулися ці бойові дії.
Ну, за останнє, дивіться, якби зараз просто кінець року і дуже багато роботи, якби в цілому. Саме головна моя задача, щоб військових, які там, у них було тепловізорів стільки, скільки їм потрібно. Тобто це ті заявки, які ми від них отримали, да, від командирів батальйонів, які там стоять, вони всі виконані. Це для мене саме головне. А, тому якби, скажімо, я не можу сказати, що якось там ідеально володію ситуацією, що там сталося. Саме головне, що ми на Світлодарській дузі просунулися вперед там один-два кілометри по різним напрямкам. І, в принципі, якби, ну, тобто, зайняли там пару таких доволі непоганих висот. Тобто, ну, це, ну, це, скажімо, для нас непогано. Те, що ми отримали при цьому втрати, на жаль, і чи варті ці посадки цих втрат, це більше питання до військових і до того, наскільки вигідніша позиція, яку вони займають зараз. Я думаю, що такий повзучий наступ, і до того ж цей наступ, він саме головне, він повзучий наступ на території, які згідно мінських умов, угод, і так наші, да.
І так наші.
Тобто ми абсолютно, ми наступаємо, ні, абсолютно.
Ми нічого не порушуємо, просто займаємо свою землю. А з приводу втрат цікаво, навіть ну, немає сенсу зараз в черговий раз піднімати цю кількість, цікаво тільки то, що як розганяла пропаганда тієї сторони кількість втрат. Вони там про сотні говорили і так далі.
О, да.
Причому саме смішне, що вони відразу знімали ролики на фоні дійсно двох наших загиблих бійців. І при цьому <laughs> вони примудрились викинути е, спростування фейку вже прямо там, певного. Коли вони автомат піднімають, починають розповідати «спасибо українській армії за еще единицы стрілкового оружия», і тут же потім потрапляє в мережу, що хтось знімав з телефону, де коли він піднімає автомат, починає щось говорити, один з бойовиків, з терористів говорить: «Подожди, це ж наш автомат, не мішай».
Угу. Ага.
І, і далі це все потрапляє.
Ага.
І ну, видно, що це розвивалось по тому ж сценарію.
Та я чесно, я за цими клоунами не дуже дивлюсь, хоча іноді для загального розвитку я дивлюсь там сепарські канали, так, просто чисто зрозуміти, наскільки там все сумно зараз. І я пам'ятаю, що, ну, я думаю, це та сама історія, коли рік тому, а, значить, сидить, значить, ну, як завжди, прес-конференція з дуже важним видом сидить цей, блін, наркоман Едік Басурін сидить, сидить такий і каже: «Сегодня В Мар'їнке произошел бой между подразделениями девяносто пятой бригады и правого сектора.
Mm.
Називає якісь там просто страшніші там втрати, там всі, все, Мар'їнка тоне в крові, кругом висять там зі стовпів руки-ноги. Просто я так це дивлюся, а на той момент там, вибачте, стала чотирнадцята бригада, там не дев'яносто п'ятої, ні правого сектора там навіть не пахло, що одним і що іншим. Ну, тобто він там десь зранку там щось одного внюхав, йому там правосеками там кажуть, а там ще щось внюхав, там опа, вже дев'яносто п'ята.
Ну, його аудиторія цим не цікавиться, явно не переймається, тому
І ні, та й, ну, ну да, це його справа якусь там біліберду з важним виглядом нести якби з телевізора. Тому да, вони, звичайно, будуть розганяти, як там ця покійна обізянка, оця Моторола розказувала те, що у нас в аеропорту постійні ротації, бо у нас там купа вбитих, ми туди ще кидаємо, вони їх вбивають. Це, ну, це бредні, насправді, от чесно, я от скажу непопулярну дуже думку у нас в народі. А у нас люди, у нас дуже поширена думка, що офіційні втрати в АТО зменшені там в два-три рази відносно справжніх. Я скажу вам чесно, що насправді, ну, це не так. Тобто офіційні втрати, вони дуже близькі до реальних. Бувають помилки в один-два.
приховати дуже складно.
Да, по-перше, приховати дуже складно. По-друге, ем, єдине, де можуть бути якісь там недоліки, це коли людина помирає в госпіталі там через місяць, наприклад. Да, розумієте, от, а, ну, от, от, от це питання, я навіть не впевнений, що тут ми неправильно читаємо.
Він числиться як поранений, а насправді він загинув в результаті.
Я скажу так, що, в принципі, немає у нас великої різниці між офіційними і реальними втратами. Мене дуже багато, там, ну, дуже вже багато днів ми моніторимо ситуацію, і, наприклад, ми там в обід повідомляємо, що втрати, там, наприклад, в Авдіївській промзоні були там один загиблий, двоє поранених, наприклад, і через годину виходить штаб АТО і говорить те саме. Або у нас розбіжність в одного пораненого, тому що, ну, там, розумієте, санітарні втрати, вони там, ну, теж, тому що там контузії чи там, ну, от в такому дусі.
Ні, ну звичайно, звичайно. І,
Я просто хочу сказати, що ні, вони дійсно, ну, наші, от те, що ми перебільшуємо завжди втрати тої сторони, це правда. Питання в тому, наскільки. Ми, ну, по факту, те, що можна сказати, що вони сто відсотків більшу частину війни, вони більші, крім останніх днів за аеропорт і крім Іловайська. Все інше в Дебальцевому в них космічні втрати були, просто космічні. Тому що вони наступали, ми їх сипали, сипали і сипали.
і причому там артилерія нашої, я точно знаю, працювала дуже багато і дуже важко.
Там з порушенням правил безпеки підвозили подвійний, потрійний боєкомплект, і гаубиці працювали от просто, ну, на, на ізнос, як то кажуть.
Так, так, так. Ну тоді під ними земля горіла. А, ну цікаво, що ці е, <laughs> так звані засоби масової інформації, е, колаборантські, а, вони причому себе так цікаво називають часто, там е, щось...
Угу. Телеканал News One, наприклад.
Ну це ще плюс-мінус. А, ну це, <laughs> це з іншого боку.
<laughs> Ну,
А, а я маю на увазі, у них, хто називають себе самое чесне, там, преса, самое чесне, наиболее чесна преса і тому подібні речі, це клоунада.
правда. Це, знаєте, як мандарини, коли купуєш, от там і продають, там, скажімо, і написано сладкий, суперсладкий, очень суперсладкий. От, от, оце те саме.
Не пожалеешь, да.
Тобто, ну, да, не пожалієш, да, іш.
<laughs> З приводу порушення режиму тиші. Тобто був підписаний режим тиші, порушення почалось буквально через кілька годин. Вони десь протримались до обіду, в кращому випадку, потім по новій. Про що це свідчить?
Це свідчить про те, що люди, які підписують ці режими, і люди, які стріляють на передовій, доволі погано між собою координуються. Я думаю, що насправді а зараз, ну, там те, що я знаю, розумієте, ми теж про ту сторону ми знаємо чуток. Якщо про нашу, я можу туди приїхати, подзвонити і узнати, що там насправді. По тій стороні це дев'яносто там, відсотків це чутки. Є, є інформація, інсайдерська інформація, там, ну, від різних джерел, скажімо, така, ну, достовірна, але її не так багато. І насправді те, що я знаю, це перше, що ну, там доволі погано все з координацією. Якщо у нас проблеми з особовим складом, тобто нам не вистачає людей на передовій, то там їх ще більше, значно більше.
Тобто там фактор анархії суттєвий на, на передовій.
А, фактор, ну дивіться, перше, це, друге, сфери впливів, там починаються великі фінансові проблеми, і Росія починає менше їм давати Г С М, там набої, всього іншого. А починаються проблеми з моральним духом, починаються проблеми з зарплатами, і це визиває такий розброд, шатання. І те, що з'являються, скажімо, частини, які починають там самовольничати. Розумієте, як у нас, на жаль, ну, з нашого боку, на жаль, таке теж було, коли під час боїв за Донецький аеропорт ми, щоб вивести наших поранених, домовляємося про припинення вогню, і тут же там бійці правого сектора витягують єдиний свій міномет, тобто поруч стоїть там дивізіон градів, і вони витягнули один міномет і починають кудись туди шмаляти. Якби все, режим закінчився, починається валиво, а в результаті якби поранений помирає в аеропорту. На жаль, таке було. Да? Тобто, ну, погана от недовіра до вищого командування. У нас вона була дуже велика, зараз вона, на щастя, стала менше. Я не кажу, що у нас командування стало краще. Я кажу, що ну, в будь-якому разі, якщо армія, яка геть не довіряє командуванню, вона не зможе перемогти ніяк. Вона буде в екстремальній ситуації діяти кожна частина по-своєму.
Ну, звичайно.
От, і, а у них, якби, ну, я бачу всі ознаки того, що вони потроху розпадаються. Я думаю, що єдине, чому ми не підемо в наступ і якби їх не відіб'ємо, ну, мабуть, дві причини. Перше, це у них непогана перша лінія оборони. Якщо ми прориваємо все, ми пішли далі дуже швидко.
Ну, тобто там вже включається швидше все знову російська армія для того, щоб зупинити нас.
Перше. Да, да. А от друге, а от друге питання – це те, що ми поки що не можемо піти вперед і бути впевнений, що російська армія не піде нам назустріч. Уже офіційно, з літаками, ракетами, з усім.
Тобто, на ваш погляд, в принципі, якщо ми спостерігаємо розкладання таке, ну, принаймні, ознаки розкладання, політика вичікування, політика замороження до певної міри позиційної війни, вона з нашої сторони себе виправдовує.
А, ну, ще потрібно сказати, що ну, має вестись робота з тої сторони нашими спецслужбами. Ну, скажімо, ця робота, там про неї не так багато відомо, якби і в тому числі мені там не так багато відомо, але вона є, і місцями вона дуже непогана.
Тобто диверсійні дії.
Да, да, розвідувальні, диверсійні дії, там різні речі. Ну, от, насправді, ну, Треба ситуацію там зсередини треба потрошечку розхитувати теж.
Плюс робота з населенням в першу чергу.
Плюс, насправді, от те, що у нас давно пора і дуже сильно треба зробити, це все-таки відновити можливість дивитись українські канали. Нехай вони їх там ненавидять, плюються, дивляться з ненавистю. Їм в голову будуть потрапляти ці меседжі.
До речі, була інформація до нас, що ось встановили нещодавно вишку, і в тому числі і ми почали наш сигнал доходити до окупованих територій. Користуючись ситуацією, передаю привіт всім, хто дійсно вірить в Україну, лишається українцем на окупованих територіях, від нас в тому числі. Будемо робити з свого боку все можливе, щоб інформувати далі, запрошувати в тому числі цікавих гостей. А блокада торговлі з окупованою територією. Були нещодавно заяви, що ветеранські організації будуть організовувати блокаду цих територій. І ось сьогодні заявили, що термін вже вичерпано, вони збираються далі активні дії проваджувати. Ваша оцінка?
Моя оцінка, що, ну, знаєте, блокувати Крим всіма зусиллями таких активістів було реально. Там не так географічно, там такий от перешийочок, його перекрили, до побачення.
Ну, там географічно це було легко.
А тут великий сотні кілометрів сухопутний кордон між контрольованою і неконтрольованою нами територією. Купа доріг, купа військових дуже різних. Якби, да, на жаль, на такому великому фронті стоять десятки тисяч людей, серед них знайдеться або рота, або батальйон, або взвод там людей, нечистих на руку, які погодяться дорогу, яку вони контролюють, відкрити для того, щоб по ній пішли вантажі. І насправді оце, чесно, я не те, що це не через якесь відношення чи довіру, я просто не вірю, що в них фізично стане ресурсів на те, щоб це перекрити. Контрабанда, да, і оця вся історія, вона почалась з того, що президент Порошенко прийняв рішення, а, скажімо так, ну це ходило більш інформації більш кулуарно, звучало воно дуже просто. Тобто, а, не те, що ми, ми їх ніколи ж не задушимо там якби голодом, і ніхто цього не хоче.
Ну так.
Але просто пересадити їх на російські товари, щоб вони трошки покайфували від е, дорогої і несмачної їжі. У них і так фінансово там не гарно, а так буде ще краще. З голоду ніхто не помре, тому що, ну, насправді ніхто не забороняє їсти вівсянку з цукром, там, да? От, але розуму може додати трошки. Перше, друге, якби зробити, була ідея, і наскільки я бачу, то вона провалена, зробити з нашого боку за пунктами перепуску, зробити такі, типу, там риночки з українськими нормальними продуктами і цінами, щоб люди їздили, собі купували, дивились рівень життя в Україні і щоб їм потрошечку хотілося в Україну, тому що за ковбасою він їде в Україну, а любить Д Н Р. Якби, ну, у нас менталітет такий, що людина все-таки через якийсь час ковбаса перемагає.
Ну так, наочно.
Питання в тому, що Перше, абсолютно не впорались з задачею перекрити всі канали. От абсолютно, тому що, ну, а, як, ну, завжди хтось знаходився, хто купував. Хто... І саме головне, це те, що я вже, ну, не раз казав, а, дуже довго, дуже довгий час ці всі ланцюжки вели на, до перших осіб ес бе у. Да, тому що, ну, у мене був, я шукав з цього приводу там можливості поговорити на цю тему з Грицаком, і він якось, ну, там уникав зустрічі, а потім на... А, ну, там був один момент, коли зустріч Грицака і волонтерів, я назвав конкретно співробітника ес бе у, його позивний, який кришував контрабас конкретно в зоні АТО.
Угу.
Ну, от, цю людину прибрали, причому прибрали з зони АТО. Тобто я догадую, я сто відсотків вам даю, що він в Службі безпеки числиться далі. І, а потім через якийсь час прибрали всіх волонтерів з мобільних груп. Все, крапка.
Ну так, я пам'ятаю, що волонтери, власне, Родіон Шовкошитний цим займався, і він якраз нам розповідав в інтерв'ю, як це відбувалось.
Там багато волонтерів було, він це очолював.
Так, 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 так.
Там був і наш представник, якби, ну, не суть важливо. Важливо те, що контрабас, його можна побороти тільки якщо Служба безпеки буде чесно виконувати свою роботу. От. А якщо вона не буде, дивіться, моя позиція по контрабасу дуже проста.
Так.
Є два виходи. Да? Вихід перший. Реально перекрити гайки, от, щоб він туди не йшов. Це організаційно буде важко. Це для цього треба буде сажати військових, реальні штрафи, реальні строки.
Так.
Другий варіант, якщо ми бачимо, що ми не можемо з цим впоратись, а ця проблема, вона, крім того, що вона насичує бюджет Де Ен Ер, да, тому що з того боку стоять митниці і беруть мито.
Ну, звичайно, вони приймають.
А з нашого боку вона насичує, вона породжує і вона спонсорує корупцію всередині армії. Договорняки з сепарами, ти не можеш корупцію, ти не можеш цей контрабас прогнати на ту сторону повз наших і повз сепарів. Ти, тобто вони мають між собою домовитись про коридор.
Ну, звичайно.
Тобто ця корупція, вона трошки нас починає з ними об'єднувати. Да? Перше, друге, а, ну, тобто, якщо, якщо ти не можеш з цим впоратись, да?
То який варіант?
Тоді дозволити. Дозволити перетин товарів. Чому? Люба заборона, вона визиває що? Вона визиває те, що цю заборону хтось хоче обійти. Отут виникає завжди корупція. Або заборони так, щоб це працювало, або забудь за цю ідею, і тоді дозволяє рух товарів.
Ну і обходження стає фінансово привабливим, як правило, завжди.
Дуже.
Ну, тобто, будь-які заборони породжують...
Ну, за фури, слухайте, у нас волонтер був, працював в такій групі. Тобто, ну, мільйон гривень за фуру, от коли вони її вже зупинили там про цей, приносили от буквально, якби, ну, тобто, ну, він буквально був прикол, а стоїть жінка, каже, скільки тобі треба? Зазвичай рішати за ці всі фури приходили жінки.
Угу.
Каже, скільки тобі треба? Він вирішив прикольнутися, почав наспівувати пісню «Мільйон алих роз». Вона каже, все, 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 зараз принесе. Він каже, ти що, дурна? Каже, ні, нічого ти нікуди не несеш. Ти все, ти стоїш і все, і в тебе сьогодні трошки поганий день.
Ну, от. Тому насправді, ну, це...
Ну, ці ініціативи вряд чи до чогось приведуть, я так розумію.
А, ну дивіться, мобільні групи, вони привели до падіння рівню контрабанди. Тобто, да, замість сорокатонних фур почали там, там маленькі, там восьми, там шеститонники, там, да, там газельки, отаке бусики почали їздити. Але все одно, щоб глобально це питання закрити, треба, щоб перші особи держави були в цьому зацікавлені. Поки що, ну, знаєте, якщо в нашій державі щось не вдається робити систематично кілька років, і ми чуємо тільки відмазки, то значить, що є зацікавлені люди.
Ну, варто приходити до певних висновків і робити логічно.
Ну, я думаю, що да.
А по армії, повертаючись до армії, контрактна армія, яка ось зараз введена, тобто мобілізації вже немає, зараз набираються бійці по контракту. А наскільки, на ваш погляд, якісно змінюється армія? Чи змінюється вона загалом якісно? Плюси, мінуси цього?
Ну, загалом, чи тільки по особовому складу?
Ну, ми говоримо в першу чергу по особовому, потім можемо розширити.
По особовому у нас змінюється не гірше, тому що люди, які йшли в перші хвилі мобілізації, вони йшли добровільно. Добровільно, і це були, скажімо, люди, які, ну, йшли, вони по зову серця, їм все одно було на зарплати, на пільги, на все. Скільки людей загинуло в правому секторі, яким досі не можуть вибити там всі виплати, тому що офіційно вони ніяк не числились, тобто їм не можуть ніяк до цієї війни прикрутити. І при цьому, ну, це люди дійсно з найвищим рівнем мотивації. Я кажу не тільки за добровольців, я кажу за всіх, хто пішов в першій хвилі мобілізації на фронт, абсолютно. Всі, хто весною чотирнадцятого року, літом чотирнадцятого року пішли, знаючи, що є Донецький аеропорт, що є Іловайськ.
Та вони всі добровольці, по суті. Людина приходила, ну, я маю на увазі від повістки, той, хто хотів, теж легко ухилявся.
Ні, бо там були ті, хто по повістці, просто їх було небагато.
Людина приходила, розуміючи чітко, куди вона йде.
Так. Ну, деякі, скажімо так, більшість, більшість свої так. Там, чим далі наступні хвилі мобілізації, там уже були різні люди. А контрактники, і їм було, ну, пофігу на пільги, тобто їм не все одно стало на пільги, коли вони вже повернулись.
Ну так.
А зараз багато тих, хто йде на контракт, вони йдуть туди за пільгами, за зарплатою, за взуттям, за таким. І якби, ну, це не ті люди, які били за Донецький аеропорт і за Дебальцево.
Ну це подається, як що тепер це будуть професіонали, а ми говоримо про те, що це люди, які, можливо, морально не настільки мотивовані.
А вони точно не настільки мотивовані, і щодо того, щоб вони стали професіоналами, то це, я думаю, що не один рік роботи. Тому що по факту, ну, вибачте мене, я як менеджер вам скажу, що дуже залежить від того, які кадри тобі дали, те, що ти можеш з них зліпити. І саме головне, що у нас налагоджена гарна підготовка, злагоджування на рівні бригад. Тут пан Муженко відпрацював гарно, а злагодження на рівні батальйонів, взводів, рот.
Ось, власне, про це і мова, так.
От, отут у нас, вибачте, але абздуценс тут у нас повний. Тобто у нас навіть один офіцер з Десни, Він повісив за свої гроші, заплатив за свої гроші, щоб повісити борд, бігборд біля Десни, на якому написано цитата Конфуція, що посилати людей на війну непідготовленими – це злочин.
Я пам'ятаю. Так, пам'ятаю цю ситуацію.
От. І, ну, от, от насправді так. Да, тобто, ну, я думаю, що ми займемося ще, ми займемося питанням підготовки, тому що, і, ну, я думаю, це наш пріоритет на наступний рік буде.
Тим більше враховуючи, що зараз вже певні волонтерські, ну ось починаючи з чотирнадцятого року, знову ж таки, це теж напрямок намагались вивозити по максимуму волонтери, підключали якихось іноземних фахівців. А, наскільки я знаю, є організації, які інструкторів своїх відправляли, готували, відправляли на ту ж Десну, на передову, ну, на той же Український легіон, наскільки я знаю, правий сектор постійно там їздили хлопці, на Десну їздили хлопці, Білий Вовк, напевно, тактика українська теж.
Ну, ми, наприклад. Так. Ну, дивіться.
Це дуже, ну, які, порівняно невеликі організації, вони, звичайно, не можуть охопити щось.
Так.
Це точечно, так само, як білі берети там і так далі працювали з медициною, так?
Ну, так.
Тобто це системно мало б бути.
Так, абсолютно. І ми хочемо, насправді, ну, це наші там амбіції на наступний вже рік, якщо захочете, то поговоримо. Ну, але одна з них – це якраз підготовка.
Так.
Але то, те, що ви кажете, так, доля правди тут є, тому що волонтери, але вони вивезли там, ну, сотні людей, ну, тисячі.
Ну, звичайно, вони не могли закрити все.
Тобто Комбат ю а підготував там, там сто з чимсь снайперів, ми там двісті з чимсь саперів, наприклад, да? Тобто ми наймали профі... ну, тобто у нас, вибачте, інструктор, який там в Альфі п'ятнадцять років це викладав. Тобто там рівень один з найкращих в ес ен де. Да? Тобто, ну, за, за рівнем взагалі освіченості і вміння викладати це. Там нас досі пацани згадують цей, якби, курс і просять ще повторити, розумієте, для новеньких, які прийшли. Це дуже, це дуже важливо і питання, ну, ми маємо прийти від того, що ми даємо великі гроші там за тепловізори, до того, що ми даємо великі гроші за те, щоб військовий отримав знання. Тому що тепловізор, що можна якось втрасти, він зламається, все, а знання – це важливо. Технічна наша армія починає бути краще забезпеченою, ніж вона була. І закордонні партнери, і Міноборони починають то тут, то тут роздуплятись потрошечку, і, ну, справа йде. А от, на жаль, інструктори, які нам, нам дають закордонні партнери, вони самі тут більше вчаться, ніж вони навчають. Тому що така війна з такими озброєннями, з такою артилерією, як тут, ну, вибачте, вони, вони такої війни в Іраку і в Афганістані не бачили.
Звичайно, це формат, коли масштабно використовується артилерія, причому всіх калібрів фактично доступних. І при цьому, ну, воно локально на порівняно невеличкій території відбувається вже стільки років.
Так?
А, ну, і наступний етап, я так розумію, буде підготовка, мова йти про індивідуальну підготовку бійців, про підготовку на взводному, ротному рівні а, взаємодій.
Чому?
І наступний етап повинен бути, по ідеї, по реформуванню штабного і керування а, комунікації.
Я думаю, що по штабному пан Муженко доволі непогано справляється. Я би сказав, що, ну, я маю на увазі злагодження на рівні бригади.
Ні, я, я більш локальні маю, виконання невеликих операцій.
Я хочу, Ну, по-перше, я зараз, ну, саме головне знайти людину, яка це очолить. Така людина, якби, ну, от я сподіваюся, що я її вже знайшов. Тобто тут вона поки що під питанням, і вона може насправді зараз ще й на Світлодарську дугу зірватися, якщо там почнеться активізація. <clears throat> Але якщо ні, то далі наступний момент це буде підбір інструкторів, програми, все. Немає проблеми домовитись, от, наприклад, якась бригада виходить на злагодження, немає проблеми домовитись, щоб нам дали там чисто цілий батальйон, і до злагодження батальйону ми своїми інструкторами повністю це все взяли. Нема проблеми. Є проблема знайти потрібну кількість інструкторів, підготувати програми а, і досягти якби тої якості, яка має бути.
Ну, оптимально, щоб це відбувалося на, у всіх Збройних силах України, а не виключно в якихось певних окремих батальйонах.
А для, для цього треба показати ефективність свою на рівні цих батальйонів. Ми, ми так показали з саперами. Ми коли зробили ефективні курси саперів, а в, на полігоні В Д В це помітили, взяли нашу програму, дописали кілька своїх частин, і зараз офіційна програма підготовки саперів високомобільних десантних військ України, вона складена їми разом з фондом «Повернись живим», це закріплено навіть в офіційних документах. Тому що, ну, тому що вона показала ефективність. Перед тим, як щось міняти, треба доказати, що ти можеш.
Ну, звичайно, ефективність треба доводити. А у нас лишилось буквально там шість-сім хвилин. А хотілося б поговорити, враховуючи, що ось до кінця року лишилось пару днів, підбити певні підсумки військові, військово-польові підсумки шістнадцятого і, можливо, якісь прогнози на сімнадцяте.
Угу. Ну, військові.
Ну, я маю на увазі виключно суб'єктивно ваші. Звичайно, ми не можемо заявляти, що там претендувати на всебічне бачення, але
Ну, давайте, у нас рік, рік почався Авдіївською промзоною, закінчився Світлодарською дугою.
так.
Да? Що тут можна говорити? Якби, ну, ми насправді за цей рік потрошечку виходимо на ті кордони, на які ми мали бути згідно мінських домовленостей. То кажу, поки що ми, не порушуючи Мінськ, ми потрошечку займаємо своє місце, там, де ми маємо бути. А за цей рік у нас, хоча я, чесно, я був великим прибічником сьомої хвилі мобілізації, я досі її прибічником, але у нас не було мобілізації, через це у нас брак кадрів, на жаль, на фронті.
Угу.
У нас е, е, є, у нас доволі багато відновлено техніки, особливо бронетехніки, танки, САУ, це все там гірше трошки з колісною технікою. Тобто наша армія непогано стріляє, але поки що по кількості колісної техніки вона не готова швидко рухатись. Тобто наша бригада, наприклад, вкинутись там на п'ять кілометрів вперед, зараз, да, ну далеко не кожна готова, тому що це все треба зібрати.
Мобільність.
Це не просто, це не тільки там бої, бої боями, якби треба вийти, закріпитись і туди швидко підтягнути потрібну кількість.
Ну, це мобільність, це маневровість, звичайно.
Від цього залежить дуже багато в сучасній війні. Якби, ну, в цьому питанні Міноборони теж працює. Якби волонтери працюють, от ми маємо консолідовуватись. А, дивіться далі. А, значить, цього року в порівнянні з п'ятнадцятим, да, особливо початком п'ятнадцятого року, ми всі дуже гарно його пам'ятаємо, цього року Росія зробила більше акцент на своїх внутрішніх агентів впливу. Да, тобто оці всі качелі там з третім Майданом. Я абсолютно не є фанатом е, діючої влади, і я не проти там третього Майдану, але питання в тому, що оті двіжухи, які проходили під егідою там а-ля третій Майдан, і ті люди, які там говорили з трибун, ну це жах. Тобто це люди, які так чи інакше дуже часто долучені до сепаратизму, розумієте? От. І так, зараз робляться якісь такі політично, дипломатичні і внутрі, ну, всередині України отакі от качелі. А, я дуже, якби, ну, дуже непросто буде, коли будуть наступні вибори, тому що на них такі латентно проросійські або відверто проросійські партії.
Реваншистські настрої явно.
Реванш, ну, тобто у нас є гарний шанс на реванш з тої сторони політичний в Україні. А якщо вони відбудеться політичний реванш, то військовий реванш – це вже питання таке. Вони можуть там щось підписати таке, що, ну, армію можна буде забирати на наступний день.
Ну, це значить, що ми здаємо тил, а без тилу армія воювати не може.
Ну, не те, що ми тил здаємо, ми можемо Україну здати одною, одною, одним, одною угодою, яку підпише вже не президент там Кучма, який там невідомо хто, а яку підпише вже діючий президент України, якого обере український народ.
Ну, я ж про що й кажу, так.
Як це, якби, ну, там, був близький до цього Віктор Янукович, да, коли він зробив свій різкий поворот від Європи.
Ну так, і чи він всерйоз дійсно сподівався туди вступити, це, ну, підписувати якісь угоди серйозно, це теж дуже під серйозним сумнівом, як до сих пір про це говорять. А прогнози дві тисячі сімнадцятий.
сімнадцятий рік.
Так.
Дуже залежимо ми, насправді, від геополітики тут. І дуже залежимо, ну, тобто, побачимо, як себе поведуть Трамп, які вибори пройдуть в Франції, як буде себе поводити новий президент, але ці питання, вони будуть до кінця року, до наступного стояти. Тому що, насправді, ці люди, ще той самий Трамп, він може виявитись там гарним другом України, насправді. Це, це дуже...
Ну, про це багато говорять.
Да, він все-таки представник республіканської партії, але е, при цьому всьому дуже багато залежить від взагалі сконсолідованості українського суспільства коло цього питання. По тій простій причині, що чим більш байдужимо зараз контрактна армія, тобто ми знаємо, що там нас не заберуть, там, грубо кажучи, завтра воєнком не постукає прикладом в двері. Да? Всі люди розслабляються, на фронт це вже не про мене, ми платимо з податків зарплату якимсь чувакам, які там воюють, хай воюють, все. Мене це не стосується. Да? А з такою позицією дуже легко якби далі почати маніпулювати. Да? Тобто людина, яка не має і не займає якогось жорсткого, да, того, що я допомагаю армії. Якщо людина не допомагає армії сама, то це знижує рівень запиту від суспільства на те, щоб влада допомагала, на те, щоб влада збільшувала військовий бюджет, да, на те, щоб влада більш ефективно, більш швидко проводила реформи всередині Міноборони, Генерального штабу, Ес Бе У, Ем Ве Ес. І от, власне кажучи, вся історія. Саме через таку байдужість суспільства, на жаль, Була частково провалена реформа ем ве ес. Але реформа ем ве ес, це, вибачте мене, це таке, ми з цим дотичні щодня. А от якщо ми профукаємо реформи в армії, то ми за це можемо заплатити значно більшу ціну. Ну, на жаль.
Тим більше, ну, власне, вже пройшло фактично скоро три роки, навесні буде три роки війні.
Да.
І за ці три роки варто було б відзначити якісь, ну, більш серйозні кардинальні зміни.
Ну, я б не сказав, що змін немає.
Ні, звичайно, вони є.
Просто всі ми... І вони, і вони суттєві. Просто питання в тому, чи вони достатньо суттєві, щоб виграти війну.
Тим більше у такого ворога. Це треба враховувати.
Да, і тим більше у ворога, який в дві тисячі сімнадцятому році з великою ймовірністю буде повертати свої війська з Сирії. І вони будуть хотіти когось бомбити.
Ну, їм потрібна буде зовнішня політична картинка і, і фактор нестаб... ну, такий фактор подразнику для населення, для чого консолідуватися. Росія найкраще мобілізує своє населення навколо якихось конфліктів.
Імперія, будь-яка імперія, це я не пам'ятаю, що хто сказав, якщо вона не хоче вести війну всередині себе, вона має вести війну ззовні.
Ну так, природа імперії – це експансія. Це, ну, так, це очевидно.
Так, і якщо припиняється експансія, починається розпад.
Дійсно, центробіжні сили. На жаль, наш ефір фактично майже вичерпано. Сьогодні ми говорили про війну, про АТО, про необхідні е, речі які, і дії, які потрібно вчинити е, для того, щоб виграти цю війну нарешті. У нас в гостях був Віталій Дейнега. До зустрічі в ефірі. Дякую вам.
Дякую.